Доброго раночку з Межівщини. У нас ранок. Сьогодні так прохладно, морозець. Починаємо нашу утрішню пору. Вискакують наші кури. Ось півник наш був трошки прихворів. Крошечка, крошечка. Наші індючата зранку просяться на двір. Я їм наколотила лікувальної водички з тімоксом, бо щось вони трохи у нас прихворіли разом з курми. Так що сидять вони у нас поки окремо і п'ють водичку теж окремо. Так, курочки у нас тут під'їдають. Водичка тепленька, їсти поки не дуже хочуть, але п'ють вони гарненько. Тому зараз дала їм трохи меленого дерті. Щось вони і краще їдять, ніж зерно. Мішала туди трошки трисульфону і морської ракушечки. Думаю, хай їм трішки будуть там вітамінки. Водичка з ліками теж. Випоюємо 14 днів. Тому яйця не збираємо. Віддаємо собакам. Так що ось так. У нас ось вітер. Вітер холодний. Сьогодні мороз не знаю скільки градусів, але водичка трішки попримерзала. Тому даємо тепленько, щоб вони трішки зігрівалися. Отак ось дзьобають гарнесенько. Отак. Отакий у нас, ну, вже б'ються старі курки, не можуть поділити собі місце. Хочу показати вам трішки з наших кроликів. Шон, малиш. Такі клітки відкривати не буду, бо це такий принц у нас Каліфорнія. Трішки був у нього вушний кліщ, то ми йому замазали олійкою. <laughs> Трошки він не гарненький. Це Чіп такий бургундія. Це наш такий сіренький кролик. Тут є баранчики. Дуже шкода різати, а купувати живими ніхто не хоче. От такий ось сіренький кролик.
Такі дівчинка гарна. Це такий теж хлопчик Бургундія, але трішки якийсь у нього іншого окрасу. І по величині він набагато більший, ніж той бургундець. Це такий смішаний. Це такий у нас гарний сірко такий. Тут у нас дівчата, ті, що були у підвалі влітку. Гарненькі, але ще сидять разом, нема куди розсадити. Отакі у нас ось три хлопчики. Теж гарні, треба розсаджувати. Такі у нас кроленята попідроставші. У нас дівчинка баранчик. Отакі ось у нас тут мамочки. Ми вже їх поотсаджували в маточники. Будемо надіятися, що вони будуть нам приносити оплід. Це наша Лолочка шоколадка, любима моя. Це Рубі. Ось щось клітку догризає, да, Рубі? Це наша ось дівчинка Шон, теж собі лишили. Злучили її з хлопчиком. Не знаю, що буде. Ще їм їстечки не давали. Оце ось така дівчинка, відкрию. Оце ось така дівчинка. Дивіться, мішана, дуже гарна, така красива дівчинка, але щось ніхто не хоче купувати, тільки, тільки м'ясо. Тому ми хлопчиків потрошку забиваємо, а дівчаток лишаємо. Наша молода кроличка готується стати мамою. Дивіться, як збирає соломку і мосте собі там гніздечко. Отак ось молодець. Молодець така гарненька. Бачите? І понесла в домик. Огляд гніздечка. Ось, о, дивіться. <laughs> Красунчики, манюшики. Ось дивіться, красивики. Які красиві маленькі. <laughs> Все, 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 все. Зараз заховаю вас, закрию. Це для тих, хто говорить, що Не гуляють, не кроляться. Ось така у нас ще малеча. Вийшла вже з гніздечка. Дивіться, такі, ой, погано видно через сітку. Ось такі чотири маленьких пухнастих клубочка. Такі гарненькі. Так, наш заєць. І отака ось біла кроличка. О, така біла кроличка. Сьогодні вони у нас паруються. Ось такі красунчики. Це така риженька кроличка. А то наш малиш. Така гарна велика. Кролики обоє величенькі такі. Такі гарні. Будуть красиві кроленятка. А це хочеться, щоб були такі сіренькі. Кроличка у нас похожа на бабочку, а кролик такий сіренький. Хочемо спарувати. Подивитися, які будуть гарні кроленятка. О, кроличка хоче, а кролик ще ніяк не роздивиться свою територію. Дивіться, яка у нас гарна кроличка з рижею холкою. Така. Кролик у нас породистий. Бургундія, але якийсь світлий. Такий гарненький.